Тепер щодо курсу. У нас об'єктивна реальність, що ми навіть, якби, ось я, до речі, сьогодні мав годинну дискусію з двома фахівцями фондового ринку в себе тут і сперечалися, чи може досягти курс 30. Я дивлюсь, я тут, ну, я на папері малював рівняння, а так постараюся з голосу, це трошки важче. Для того, щоб догнати курс, ну, по-перше, моя теза полягає в тому, ніякого курсу 30 не буде, він навіть не наблизиться туди. Він з дуже малою вірогідністю навіть може наблизитися до 29 восени, і то з укріпленням там невеличким до кінця року, після того, як переживемо вересень. Вересень буде, ну, невеличкий кивок курсу, це теж не від прізвища, а голови Нацбанку залежить від графіку виплат за зовнішніми боргами. Тепер, для того, щоб теоретично догнати курс до 30, це треба Національному банку не підтримувати з резервів, коли буде попит на валюту більший, ніж її пропозиція. Такого на ринку немає. Отже, щоб догнати фізично курс до 30, Національному банку треба викуповувати. Ну, от нас зараз розрив в останні місяці десь мільярд в бік пропозиції доларів на ринку. Перекос в бік пропозиції десь мільярд по місяцю. Для того, щоб піднімати хоча б на 50 копійок курс на місяць, це треба 2 мільярди скуповувати, ну, щоб Нацбанк створював штучний попит на долар в кількості 2 мільярдів на місяць. І тоді такими зусиллями можна догнати курс до 30 до кінця року. Тепер пояснюю, ну навіть за 4 місяці. В Україні немає зайвих 8 мільярдів доларів, що у когось лежать і вони хочуть їх продати Нацбанку. Ну от немає такої ситуації. Ну от хто ці люди? Що вони? По-перше, ну, є залишки на ностро рахунках, вони там 5, 5,5 зараз до 6. Це гроші експортерів, які поки що тимчасово не продані. Це гроші, що обслуговують зовнішньоторгівельний оборот. Ну, можете їх всі 5 мільярдів скупити в резерви, зупиниться експортно-імпортні операції. Ну, просто от фізично немає таких інструментів, тому що якщо ти просто штучно котування почнеш завищувати, от офіційний курс щодня встановлювати все вище, вище, ближче до 30, то тобі навпаки всі понесуть продавати свої долари. Ну, буде інша проблема. Буде інша проблема. І курс піде знову на укріплення. Це нікому не потрібно. Курс зараз плаваючий, він не за меморандумом, це дуже важливе положення меморандуму, яке треба виконувати, що курс повинен відображати ринкову кон'юнктуру.
Угу.
Хотілося б, щоб Нацбанк, ну, був трошки при здоровому глузді. Я гадаю, що цей голова Нацбанку набагато краще розуміє інтереси саме банківських клієнтів, бо ще сам от щойно ж вийшов з комерційного банку, що обслуговує великих експортерів країн.
І він розуміє, що краще, якщо є надлишок валюти, то її треба купувати в резерви, а не гнати курс до 20, як це робила Гонтарєва, Смолій. І ну, в цьому сенсі теж ну, жодних підстав для паніки тут немає. Валютний ринок все ще перебуває трошки в стані цієї турбулентності пов'язаної. Але я гадаю, за 2-3 дні ми побачимо укріплення гривні нижче рівня 27. Можливо, це буде 26,9 чи 26,7 до кінця місяця. Це зараз точно важко сказати. Я гадаю, що, ну, але те, що це буде точно коридор 26,5-27 і не вище 27 до кінця цього місяця після призначення Шевченка, це для мене абсолютно очевидно.